Сьогодні розглянемо тему щодо невиплаченої пенсії за життя батьків. Чи підлягає вона стягненню, чи, відповідно, вона вже вважається коштами держави. В даній ситуації мати при житті отримувала велику пенсію з доплати за інвалідність. Відповідно, при житті вона зверталась до пенсійного фонду задля того, щоб їй виплачували в повному розмірі дану пенсію. Але пенсійний фонд відмовлявся і проговорював, що нестача коштів. Після смерті матері діти уклали договір про поділ спадщини. Відповідно до позивачки перейшла право на отримання невиплаченої пенсії за життя матері. Позивачка звернулась до суду першої інстанції, де суд відмовив їй в зв'язку з тим, що пенсійний фонд зробив все можливе і виплачував пенсію по мірі своїх надходжень, тобто по мірі державного забезпечення. Але апеляція вирішила по-іншому. Але позивачка звернулася до суду апеляційної інстанції, де за постановою апеляційного суду було скасовано рішення суду першої інстанції. Суд апеляційної інстанції вирішив, що договір про спадкування, про розподіл спадщини достатньо для того, щоб мати змогу на отримання всієї спадщини згідно з даним договором. Також апеляційний суд зобов'язав Пенсійний фонд Рівненської області зробити виплату всієї недоплаченої пенсії за життя матері. Тобто, якщо ви опинились в даній ситуації, що при житті батьків вони отримували пенсію у зв'язку з інвалідністю або ж з якимось іншими пільгами, але при житті вона не була повністю виплачена, ви можете і маєте право звертатись до суду задля того, щоб зобов'язати пенсійний фонд зробити доплату даної пенсії. Можете звернутися до нашого адвокатського об'єднання «Правда» на безкоштовну консультацію, і ми вам з радістю допоможемо.